Вітаю, друзі! Спроба номер 2, проблеми з інтернетом, тому концентровано розповім вам, що я сьогодні хочу донести в наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Я Юлія Данченко, піар-менеджерка і бізнес-тренерка компанії BogushTime. Сьогодні хочу з вами поговорити про оточення, про те, як оточення впливає на наш стан і як потім цей стан ми переносимо на те, щоб досягати наші цілі або взагалі ставити собі бар'єри і не досягати їх. Чому я саме таку тему вибрала сьогоднішньої тайм-менеджмент зарядки? Тому що в моєму житті сталася ситуація, коли я довгий час робила кроки назустріч певній людині, писала, телефонувала, і часто мої повідомлення залишалися без відповіді, і дзвінки теж. Людина не перетелефонувала, потім я її ще набрала, вона колись згадала, о так, ти є в моєму житті. І мене ця ситуація досить сильно турбувала насправді, тому що людина для мене дорога, але коли тобі просто тебе ігнорують, це насправді найгірше, що може інша людина зробити для іншої людини. Тому що коли хоч є якась реакція людини, це вже якийсь є контакт, це вже є якась взаємодія, це вже є коли ви щось віддаєте і вам щось віддали. І хай воно навіть буде щось неприємне, але у вас відбувається оцей процес спілкування між вами. І я досить довго варилася в цій ситуації, і вона дійсно так навіть вибивала мене трохи з колії, тому що я як ментальну гумку весь час цю ситуацію аналізувала в голові. І ви знаєте, коли у нас запит є на якесь рішення, то Всесвіт завжди його нам знаходить, він нам дає його для того, щоб ми його вивчили, зробили висновки і рухалися далі. І так само в моєму житті я знайшла таку дуже класний пост, і там було написано, що якщо в вашому житті існують люди, які не відповідають на ваші повідомлення, і так, я сподіваюся, інтернет відновився, ігнорують ваші повідомлення, і якщо є такі люди в вашому оточенні, це значить, що ви повинні відпустити цих людей з вашого життя, викреслити їх з вашого життя. Тому що наша увага – це дорогоцінний скарб. І те, куди ми направляємо нашу увагу, дуже важливо для нашого життя, для гармонії нашого життя, для того, щоб ми були реалізовані в нашому житті. І якщо існують якісь напрямки в нашому житті, коли ми направляємо увагу, і при тому нашу увагу не цінують, нас не цінують, це значить, що все, ми вільні від цих ситуацій, ми вільні від цих людей. І в такій ситуації варто прийняти рішення – все, Я ставлю крапку. Досить. Достатньо було приділено уваги, достатньо було проявів уваги. І якщо інша людина не знаходить можливості взагалі ніяк відреагувати на те, що ви направляєте вашу увагу цій людині, це значить, що просто ця людина, причини насправді можуть будь-які бути. Але навіщо взагалі розбиратися в тих причинах? Ще одна дуже важлива порада – це взагалі не потрібно намагатися прояснити, чому так сталося, чому людина не відповідає, що не шукати виправдань для цієї людини. Тому що от просто задумайтесь, можливо, це я така, якщо ви по-іншому відноситеся, буде дуже цікаво почитати ваші думки, тож пишіть в коментарях, як ви ставитесь до цієї ситуації. Але для мене, коли в нашому житті існують для нас цінні люди, дійсно цінні люди, то що б не трапилось в нашому житті, ми завжди знайдемо можливість якось відреагувати на іншій людині, дати якийсь зворотній зв'язок. Ми можемо просто в одну секунду відправити якогось смайла, просто поставити сердечко. Ми можемо просто написати «зараз дуже зайнята, зайнятий». Ми можемо будь-яким чином відреагувати на все це. Але якщо ви в вашому житті ось теж стикаєтесь з цією ситуацією, що ви намагаєтеся взаємодіяти з іншою людиною, якщо ви цього не помічали, то теж почніть дивитися на те, як ви намагаєтесь взаємодіяти з кимось, і якщо в вашому оточенні є люди, які ігнорують ваші повідомлення, ігнорують ваші дзвінки, можуть не перетелефонувати, можуть забути, і виправдовують це все якоюсь своєю зайнятістю або ще чимось, то перше, що варто зробити, дати, звісно, людині останній шанс і сказати, що от знаєш, мені зараз, коли ти так робиш, мені дуже неприємно, я відчуваю, і ви говорите, які відчуття у вас зараз відбуваються, і зробити прохання, що от давай на майбутнє, будь ласка, якщо ти навіть дуже зайнята, дуже зайнятий, ти мені просто дай якусь реакцію, тому що мені дуже важливо, щоб мої повідомлення, мої дзвінки були не проігноровані.
І якщо ви дійсно важливі для людини, тому що дійсно може людина просто не розуміти, що для вас це цінно, то людина почне діяти по-новому. Якщо ж ситуація не змінюється ніяк і довгий час, то я хочу вам нагадати, що дуже важливо ось тут взяти відповідальність за своє життя, бо воно занадто коротке, щоб ми витрачали час на людей і обставини, які нас не цінують, які не відповідають тому життя мрії, про яке ми мріємо. І поставити крапку просто для себе, без прояснення, без намагання зрозуміти, а що там, а чому там, а чому я, можливо, не такий, не така, а що трапилося. Просто поставити крапку і зрозуміти, що віднині ви вільні. І просто переключити оту увагу, яка є в вашому житті, на інші речі, на інші важливі аспекти, на тих людей, які вас цінують, які вас люблять, які вами дорожать, які готові завжди бути з вами на зв'язку і готові робити отой взаємообмін уваги і любові, яка існує в вашому житті. Тому що дійсно, коли в нас є ось такі ситуації в житті, це дуже може сильно вибивати з колії, це може заважати діяти щоденно, це може заважати рухатися вам до ваших цілей. Тож, моя порада як підсумок, якщо у вашому житті є такі ситуації, просто звільніть себе самі. Просто як незавершену якусь справу, незавершений аспект у своєму житті. І навіть не потрібно писати цій людині, якщо це вже повторна ситуація, знову щось пояснювати. Просто дайте відповідь тією ж самою стороною, якою людина повертається щоразу до вас. І таким чином ви відновите, ніби, знаєте, своє оце управління ситуацією. Ви просто побачите, що ви знову взяли відповідальність за цю сферу вашого життя, ви знову керуєте тим, що відбувається вам довкола. І це вам допоможе легше просто знову почати діяти і щось створювати в вашому житті. А сьогодні, нагадую, не забуваємо складати ваші списки завдань на день, проставляти тайм-калькуляцію, виділяти час на форс-мажори 20%. Не забуваємо, щоб наш план був гармонійний і включав всі сфери нашого життя. Після того, як ви підрахуєте тайм-калькуляцію, подивіться, чи дійсно вам вистачить сьогодні 24 години, щоб все встигнути. Якщо не вистачить, то варто щось уже відразу перенести на інший день. Проставте пріоритети, що надважливе ви сьогодні маєте зробити, і, намалювавши розклад вашого життя, просто дійте, створюйте, гармонізуйте ваше життя, тому що крім вас це ніхто не зробить в вашому житті. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте підтримувати нас в коментарях. Якщо в наші тайм-менеджмент зарядки для вас цінні, то не забувайте ставити лайки, не забувайте ділитися нашими відео, а також пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь актуальні теми, які б ви хотіли, щоб ми розглянули в наших етерах і дали вам практичні поради, як ви з цим можете взаємодіяти. Бажаю вам всім гарного дня! З вами була Юлія.